Я розпакую посилочку, я перевірю всі рослини, чи треба їх полити. Тут торфяний ґрунт в стаканчиках, він легкий, рихлий, швидко просихаючий. Тому треба буде кожного дня перевіряти, щоб довго колеуси в сухому ґрунті не стояли. Регулярний полив – обов'язкова умова для вирощування колеусів. І дуже важливий баланс. Ґрунт повинен просихати між поливами, щоб коріння дихало і не підгнивало. Для подальшого вирощування я поставлю ці колеуси поближче до вікна, щоб на них хоч декілька годин потрапляли теплі проміні ласкавого зимового сонечка. Тиждень вони в мене постоять в такому вигляді, нехай адаптуються, а пізніше я буду дивитись вже на коріння в кожному стаканчику, і якщо його вже багато, то буду пересаджувати в трошки більший об'єм методом перевалки. І можна буде використовувати більш поживний ґрунт. Я купляю універсальний для кімнатних рослин. Поки живці маленькі, я їх не вдобрюю. Коли вже трошки підростуть і коріння в них буде більш розвинуте, то буду додавати добриво для зміцнення та росту або універсальне.